У Тростянецькій міській лікарні будівельники завершують капітальний ремонт хірургії. Вже у листопаді операції для мешканців громади лікарі виконуватимуть у відремонтованих приміщеннях. Сучасний ремонт, електропроводка, енергозберігаючі вікна – це про новий операційний блок. На капремонт хірургічного відділення громада залучила понад 4 мільйони гривень. Їх надали благодійники з фонду «MedAir» та друзі України з Японії. Нова операційна тепер відповідає усім сучасним стандартам хірургії.
Зараз виконані ремонтні роботи, є вже сучасне медичне обладнання. На стадії закінчення це установка дверей, там спеціальні двері, які в операційні будуть. І ці роботи вже виконані майже на 99%, і скоро в нас буде урочисте відкриття операційного блоку.
У березні 22-го російські танки впритул розстріляли Тростянецьку лікарню. Серед інших руйнувань пошкодили і частину хірургічного відділення. Операції, які рятували життя, хірургам довелось виконувати у пристосованому підвальному приміщенні. Лікарню почали відновлювати вже після звільнення Тростянця. Масштабний проєкт по відновленню хірургії стартував на початку 2023-го. На даний час вже обладнано операційний блок та допоміжні приміщення. Попереду монтаж меблів та необхідного медичного обладнання. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.